Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні день народження в мого єдиного любимого брата. Для нього я приготувала ось таку солоденьку смакоту. Це торт «Мурашник». Він готується швидко і для його приготування багато продуктів не потрібно. Але я цей торт приготувала не тому, що він швидко готується і він дешевий, а тому, що він дуже смачний і мій брат полюбляє ось таке солоденьке. І ще тому, що цей торт для мене асоціюється з достатком, міцним здоров'ям і дружбою. А це такі цінності, що в сім'ї вкрай необхідні. Для приготування цього тортику я придбала крекери. Крекери не солодкі і немає різниці, якої вони будуть форми. Мені ось такі трапилися. Можна взяти печиво, але печиво воно солодке і потім при взаємодії з солодким кремом буде, мабуть, занадто солодко. І тепер я ці крекери ось так дрібню на частинки. Не потрібні. Шматочки потрібно, щоб були більші, менші, різні. Ось так я подрібнюю ці крекери. Дуже добре пам'ятаю той день, коли мій братик появився на світ. Це чомусь закарбувалось в моїй дитячій уяві. Я була ще маленькою дівчинкою, і напередодні цього дня приїхала швидка і забрала мою маму. Мама дуже помаленьку ходила, і я дуже перелякалась, тому що швидкої я дуже боялася. І вона в мене асоціювалася з чимось поганим. Цілу ніч я спала погано, переживала за маму. Я ж не знала, що вона поїхала по братика. Я б щось подумала, що вона дуже захворіла і її швидка забрала. А вранці ми зібралися з татом, я, сестричка і тато, і пішли її провідувати до лікарні. І по дорозі всі люди йшли, і тата мого вітали. Поки ми дійшли до лікарні, я вже, звичайно, знала, що в мене народився братик. Але я ніяк не могла зрозуміти, чому вітають тата, адже братик народився в мами.
Ой. І коли ми прийшли в лікарню, я вже побачила маму живою, але кволою. Я вже трошки заспокоїлася. А ще, як показали мені братика, замотаного в пелюшки, і він дуже міцно спав. Я остаточно заспокоїлася. Подрібнила крекери на шматочки, шматочки вийшли де більші, де менші. Так для цього тортика і потрібно. Тепер приготую крем. Для цього я беру згущенку. Згущенка в мене домашня, власного приготування. Рецепт такої згущенки в мене є на каналі. Якщо, друзі, у вас немає згущенки, тому що, не в кожного є можливість її зварити, звичайно, що купляйте варену гущонку в магазині або сиру гущонку, і також її потрібно зварити. І злегенька збиваю міксером. Продукти всі мають бути кімнатної температури. Додаю я сюди м'ягеньке вершкове масло. Я його навіть трішки в мікроволновці підтопила, щоб воно було м'якше. І продовжую збивати до однорідності. Крем має бути ось такий рідкуватий. Тепер я цей крем додаю в подрібнені крекери. І цю всю масу перемішую до однорідності. Потрібно так перемішати, щоб не залишилося сухого крекеру. Якщо в разі так не станеться, будете бачити, що мало крему, значить потрібно зробити ще трішки крему і додати. А якщо навпаки крему багато, то додати ще трішки крекерів. Перемішала до однорідності. Ця маса повинна бути не рідка і не густа, ось такої консистенції. І тепер я цю масу викладаю на тарілку. Ось так викладаю на тарілку. І чим недбаліше, друзі, ви викладете, тим буде краще. Ця маса повинна нагадувати мурашину гірку.
Ось так в мене вийшло. І тепер цей тортик залишаю на столі для стабілізації, для того, щоб крекер пропитався. Для того, щоб зробити імітацію мурашок на цій гірці, я ось на такій дрібній терці натираю чорний шоколад. І цим потертим шоколадом я зверху посипаю тортик, щоб натурально виглядало, ніби мурашник з мурахами. Ось так виглядає мій тортик. Я його відправляю в холодильник для подальшої стабілізації. Постояв тортик в холодильнику 3 годинки, і тепер можна вже насолоджуватись його смаком. Насправді, друзі, буде достатньо, якщо він у вас постоїть півгодинки, якщо вам потрібно терміново. Просто смак буде трішки інший, тому що крекери ще не встигнуть пропитатися і будуть такі хрумкі, що теж дуже смачно. І тепер я хочу розрізати і показати, який він всерединці. Я думаю, що мій братик на мене не образиться, тому що він знає, що я все знімаю на відео. Ось такий красунчик я приготувала сьогодні для свого братика. Все так, як він любить. Смачненький і солоденький. Я думаю, що цей тортик йому сподобається. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких людей. І не обов'язково чекати якогось свята. Цей тортик можна приготувати на швидкоруч в будь-який день. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!
Рідненький мій братику, ти в мене одненький, наймолодший в нашій сім'ї. Я тебе дуже люблю і хочу, щоб в твоєму житті все складалося якнайкраще для тебе. В цей весняний день бажаю тобі міцного здоров'я, особистого щастя, мирного неба. Залишайся завжди таким добрим, щирим і позитивним, як ти є. Рясних тобі Божих благословінь, прихильності долі і успіхів у всіх твоїх планах і задумах. Братику, вітаю тебе з днем народження. Цей тортик я приготувала для тебе. Надіюсь, він тобі сподобається. Люблю тебе, цілую і обіймаю.